Всім привіт! Зараз буде розпаковка чергова посилок із aliexpress. Так, тут у нас консолідовані посилки, наскільки я бачу. Так, в цьому пакеті. Ось якісь такі синенькі пакети, перший раз їх бачу. Так, ще якась така штучка з китайською. Е, ця стяжка якась порвана, непонятно, що тут. Все, більше нічого немає. Так, коробочка, в принципі, тут вона себе видає. Що тут у ній знаходиться? Так, що у нас тут може бути? Дуже цікаво. Так. Китайчики що то позапаковували. Бачите, такий синій кульок. Так, один. Так. Ось. Тут китайські іерогліфи. Запаковано знатно. Щось, напевно. Ага. Я зрозумів, що це. Досить прикольна штука. Так, і це ж, виходить, від того ж відправника, я так зрозумів. Це фірмові речі, це інструменти. Наперед скажу вам. Не дешеві, але я надіюсь, що вони якісні. Тому що вартує їх немалих грошей. Так. Дивіться, як дуже якісно все запаковано. Все чітко. Ну, на перший погляд, дуже класно. Пупирки, дивіться, не пожаліли. Це, в принципі, перше ось таке. Ну, магазин дійсно не дешевий, дуже, скажімо, не дешевий. Але я надіюсь, що товари дуже якісні. Так, дивіться, що у нас тут? У нас тут, виходить, такі фрези. Так. Вони, напевно, висуваються, чи що? Як вони ж відкриваються? Так. Як їх відкрити? Щось вони запаковані конкретно. О, ось так. Дивіться, це у нас ось такі фрези. До бурмашинки, напевно, чи для чого. Я навіть не знаю, по металу чи по чому вони. Дивіться, їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять комплектів. Напевно, так і мало бути, я вже не пам'ятаю. Тут три на шість, шість міліметрів, не знаю, що це таке. Хвостовик три, три міліметри, напевно, а шість міліметрів це м, ось ця діаметр, напевно, чи що, не знаю. Ну, в общем, фірма ось така. Conqroc. Якась така дорога. Ось. А тут у нас щось, я не знаю. А, і фреза. Фрезу я от не пам'ятаю, чи я замовляв, можливо, її дали в подарунок. От я не пам'ятаю.
Ну, не зрозуміло, що як вона тут по якості, але на рахунок фрези, от я не пам'ятаю, чи я її замовляв, чи, можливо, її дали в подарунок. Пізніше гляну. Ну, є вона. Так, сверла я ж точно замовляв. Сверла кобальтові. Як їх перевірити, чи вони дійсно кобальтові? Так, я не знаю. Але дивіться. Сюди поставили навіть пупирку для того, щоб воно все не літало. Ну, реально це класно. Це класно, тому що посилки приїжджають інколи такі, що взагалі. За пакування, за ось це все реально великий плюс, а от на рахунок якості сверла, я не знаю. Ці сверла не дешеві, вартість їхня десь біля п'ятдесяти доларів. Так, на них пише H S S Ко, тобто вони з кобальтом мають бути. Не знаю, як їх потрібно буде затестити. Тут бачу, що грані такі досить нагострені. Дивіться, набір від одинички до десятки з кроком, в принципі, п'ять міліметрів. Ось такий набір. Так, одиничка у нас тут реально дуже маленька, ось така, але вона є. Ось такий набір в кейсі металевому. Так. Ось. Кого буде цікавити, пишіть коментарі або краще в Телеграм, я кину посилання. Ось на такий набір. Все змащено, досить непогано. Не знаю, як сама якість, але упаковка, все, ну, скажімо, на вищому рівні. Я задоволений. Так, наступна посилочка у нас, це, бачите, консолідована посилка. Тут також щось важке, металеве. Відчувається зразу, що дійсно важке. Можливо, тут також набір сверл. Або чого. Так, дійсно, набір сверл. Тільки це вже якоїсь іншої, напевно, фірми. Дивіться, тут у нас з хексом. Також кобальтові, також вони десь шістдесят доларів їхня вартість. Тільки тут уже до тринадцятого. Тут до тринадцятого сверла має бути. Ну, дивіться, вони там запаяні. Хочу поглянути, чи дійсно тринадцятка. Тільки щось не бачу, щоб було вказано, що вони дійсно кобальтові. Ось тут китайці H S S Ко. Тут вказано. Не хочу їх розпаковувати, тому що, можливо, будуть на подарунок. На ось цих, на тринадцятки, дивіться, не вказано. одинадцять. Так, дванадцять. На ось цих не вказано. Тому я не знаю, чи дійсно вони кобальтові, чи ні. На ось такі сверла. Розпаковувати поки що їх не буду. Але, можливо, коли буду їх затестити, тоді вже зніму відео і скажу вам. Ці сверла і ці, ці кобальтові, вони дуже дорогі. Але наскільки вони дійсно оригінальні та, ну, дійсно кобальтові, то потрібно буде їх глянути, скажімо, спецам якимось. Так, наступна посилочка, це у нас, як ви бачите, Вже по коробці. <clears throat> Це у нас блендер. Блендер у нас іде фірма ось така. Бачите? miui. Я думав, що це іде Xiaomi, повівся там, на, скажімо, на спішці замовив, а, а це ніякий не Xiaomi, тому що мені вже один блендер прийшов, дешевша моделька, так, це, це дорожча моделька. І ну, ніякий він там не Xiaomi. Хоча тут бачу вже якийсь і паспорт, все типу прикольно. Але ну, це ніякий не Xiaomi. Це звичайне якесь miui. До речі, дивіться, ось бачите, який вінчик. Ну, він такий не має бути. Відразу, бачите, якийсь. Тобто тут відразу видно, що це якийсь. О, бачите, пружинка вже вискочила. Ну, якщо б це було мій оригінал якийсь, то це було б зовсім інше. Покажу вам по комплектації. Ну, що ось. Звичайний блендер, тобто насадка блендера. До речі, в тій моделі ніж взагалі ніякий. Ну, в принципі, тут, в принципі, тут також нічого надзвичайного. Коротше, так. Чаша. Ось такий вінчик. Не знаю, для чого той вінчик, звичайно, такий маленький. Ось такий вінчик. Тут чаша блендер для змелювання чогось. Ось така. До речі, доїхала вроді би ціла. Ну, не знаю, можливо, собі залишу ось цю модельку дорожчу. Подивимося, як він вмикається, як він працює. Тому що дешевший, ну, відверто якийсь такий хлам. Так, ну і ось ця насадка, так, для вінчика, виходить. А, ще ось тут якась насадка, блендер. Ну, дивіться. Нічого собі, ще одна насадка. Тут, ну, ця насадка не ніж, це просто для збивання, напевно, я не знаю навіть. Ну, можливо, це й цікавіше, я вам скажу. Так, глянемо ще на ось цю штуку. На сам апарат. Ось miui такий. Тут уже кнопка покраще, я вам скажу. Тому що в тому там якась блоку... блокування кнопка, ну, така, скажімо, фігня повна. Так, в мене тут вже є розетка. Давай. Ну, такий запах якийсь пішов від нього, ніби він перегорає, я вам скажу. Ну, таке. Так. Це так тримається. Ну, я вам скажу, ця штука якісніша. Відносно того, що в мене там є дешевше, реально якісніша. Тому, в принципі, дану позицію можливо і спробувати собі залишити. Ніж, в принципі, якось трішечки якісніше наточений. Не скажу, що там прям дуже, але все ж таки якісніший. Ну і плюс ось тут простіше просто натиснули і все. Там ще якась кнопка додаткова, ну і плюс комплектація тут ширша.
Також, кого цікавить якісь посилання, то ви додаєтесь в Telegram і вже там пишіть. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!